Дрони – це очі військових. Рівненська громада вкотре передала «Мавіки три Т» у різні військові частини.
Сьогодні продали сорок три Мавіка три Т, тобто це для двадцяти п'яти військових частин. В свою чергу вони вкрай дуже важливі, адже стало ще <clears throat> важче і важче закупляти саме Мавіки три Т.
Військові запевняють, на фронті дрони – необхідність. Зокрема, моделі, які отримали цього разу, допомагають виявляти ворожі позиції як вночі, так і вдень.
Бригада стала щасливими власниками двох мавіків три Т, які є зараз основою виконання бойових завдань по виявленню ворога, по нанесенню по ньому вогневого ураження методом скидів, особливо це в темну пору доби або в, при погод-, поганих погодних умовах.
Додають, ворог не зупиняється, намагається ще більше тиснути на різних напрямках. Дронів не вистачає, вони зараз у дефіциті.
На жаль, ну, не можу сказати, що випереджає в нас в засобах ураження там, ударними дронами чи розвідувальними дронами, але, але протидіяти йому стає все складніше, все глибше залітають в тили, уражають, тобто вже на, навіть на відстані п'ятнадцять, двадцять, а то й тридцять кілометрів почуватися безпечно неможливо.
Віктор Шакирзян зазначає, до Рівненської громади військові звертаються постійно, намагаються закривати усі їхні потреби.
Це вкрай дуже важливо, тому що час не чекає, час все-таки він дуже дорогоцінний. Особливо, коли ти спілкуєшся з військовими, ти розумієш, наскільки є потреба, навіть один, два, три, чотири Мавіка, вони важливі, тому що вони проводять підрозділи, роблять, виконують свої бойові задачі.
Закуповує дрони рівненська громада на постійній основі. Кожного місяця усе, що придбали, віддають військовим. Юлія Котляревська та Артем Шаула, телеканал ITV media group.